Шановні ветерани, рідні наших героїв, шановні гості, сьогодні я маю честь бути тут і хочу щиро подякувати кожному з вас. Ви ті, хто виборов і захищав нашу свободу, ви ті, завдяки кому наша країна стоїть непохитно у своїй боротьбі за незалежність. І сьогодні обов'язок суспільства, наш обов'язок підтримати вас. Ми розвиваємо нові спроможності наших сил оборони. Міністерство оборони працює на всіх напрямках, постачаємо сучасне озброєння, військову техніку, амуніцію, забезпечуємо і тренуємо військових. Розуміємо, що повернення до мирного життя після бойових дій – це непростий процес. Саме тому в міністерстві створили управління психологічної підтримки, яке займається реінтеграцією у мирне життя. Зараз ми запускаємо два важливі інфраструктурні проєкти. Перший – це реконструкція військових госпіталів. Наша мета – реконструювати госпіталі у 12 містах протягом двох найближчих років. Перша черга реновації – це в Дніпрі, Одесі, Харкові, Києві та Вінниці. Друга черга госпіталів в Житомирі, Луцьку, Львові, Полтаві, Рівному, Хмельницькому та Хмільнику. Ці масштабні проєкти допоможуть забезпечити високий рівень медичної допомоги для наших військових у всіх регіонах країни. Військова медицина буде на рівні наших західних партнерів. У нас є круті лікарі, нам необхідно забезпечити простори, в яких і лікарі, і військові будуть відчувати себе гідно. Другий важливий проєкт – безбар'єрність. Він буде реалізований разом з громадами. Ми хочемо, щоб кожне місто, в незалежності від його розміру, стало безбар'єрним. Наша мета – створити рівні можливості для всіх без фізичних, соціальних та інформаційних бар'єрів, що дозволить ветеранам комфортно інтегруватися у цивільне життя.
Найближчим часом ми представимо цей масштабний та амбітний проєкт і почнемо його реалізацію. Те, чим ми можемо пишатися вже, ми перевели військовий облік країни в цифру. Цього не було зроблено протягом 32 років незалежності. За останні півроку Міноборони запустила лінійку інноваційних рішень. Резерв Плюс – це застосунок для рекрутів. Армія Плюс – це еп для військових, який прибрав багато життя військових, паперової рутини та дає можливість державі отримати зворотній зв'язок безпосередньо від військових. І наш наступний крок разом з іншими урядовими міністерствами – це застосунок «Ветеран Плюс». Сервіс по наданню послуг державою ветеранам, він вже в роботі, і ми застосовуємо тут найкращий міжнародний досвід. Ми хочемо це створити програми реабілітації і підтримки військових, які присутні в країнах G7, G20. Світ бачить нашу мужність, і наші міжнародні партнери готові підтримати нас у цьому. Шановні друзі, побратими, посестри, дозвольте також висловити найглибшу повагу тим, хто віддав своє життя за Україну. Ми ніколи не забудемо ціну свободи, і це наш святий обов'язок – підтримувати тих, хто продовжує жити з цією важкою пам'яттю. Дорогі ветерани, ви наша гордість, ви наша сила. Ми дякуємо вам за все, що ви зробили і продовжуєте робити для України. Ми стоїмо пліч-о-пліч з вами у цій новій боротьбі, боротьбі за мирне життя, в якій ми обов'язково вийдемо переможцями над агресією, тиранією. Дуже дякую за увагу. Слава Україні!